Смачний яблучний зефір, а я ділюся рецептом з вами. Для цього нам потрібно яблука зелені запекти в духовці до м'якості. Потім їх перебити в блендером до однорідності і перетерти все це через сито, щоб у нас вийшло однорідне пюре. В ківші з товстим дном ми змішуємо вісім грам агар-агара, вісімдесят мілілітрів води, двісті двадцять грам цукру та двісті грам яблучного перетертого пюре. Перемішуємо і ставимо на плиту. В чаші міксера змішуємо два білка, дрібка солі та дрібка лимонної кислоти. Все потихеньку збиваємо та додаємо поступово сто грам цукру. Наш сироп вариться протягом п'яти хвилин після закипання і вливається вже в збиту меренгу. Швиденько перекладаємо до кондитерського мішка і висаджуємо наш зефір. Наш зефір стабілізується протягом дванадцяти годин, щоб вийшла вся волога. Склеюємо між собою, посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося смаком. Це дуже смачно. Готуйте з любов'ю. Усім смачного приготування та дякую за ваші перегляди та лайки.